Ще раз, поліцейський. Причина зупинки.
Я вам назвав.
Так, кажіть, яка? 35.
От камера включена, я вам назвав.
Посвідчення ваше.
Я ж вам назвав. У мене на бодікамеру пише.
Посвідчення ваше.
Зараз, секунду.
Чому ви бодікамеру включили вже потім, після того, як ви мене зупинили? Ви хочете якісь грошей? Дроган Віталій Миколайович. Не видно до якого дійсно його закрито, витягуйте.
Я вам вийму.
Без сторонніх предметів. 3.04.28. Ну, слухаю вас.
Все добре? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія або документ, який посвідчує.
Ну, в зв'язку з чим?
Я вам назвав причину зупинки.
Ну, добре, причина зупинки ви вигадали, але...
Чого я вигадав?
Добре.
Законно, законно.
Так, добре. Ладно.
Все, законно пред'являйте посвідчення водія.
Все, ви мене зупинили, так.
Вас правила дорожнього руху зобов'язують поліцейському пред'явити посвідчення водія згідно пункту 2.1а, свідоцтво про реєстрацію згідно пункту 2.1б.
Це що за сторонні особи з вами?
Де?
А вон мужчина ходить.
Це працівники військкомату.
Так, і що вони тут роблять?
То ви їм питання задасте.
Що ви тут робите?
Ви спочатку спілкуйтеся зі мною, тихо.
А.
Ви зі мною спілкуйтеся спочатку.
Так, я кажу, що ваша причина...
Ми доведемо свою мову до кінця. Я назвав вам причину зупинки, яка записана на мою бодікамеру.
Я понял. Не назвали.
Назвав.
Номер 7, я не знаю, що це таке.
Я вам пояснив.
35 пункт 7, ще раз.
Ну от візьміть, я вам пояснив.
Надя, загугли мені стаття 35, пункт 7.
Я ж вам пояснив, ви сказали, що я млямляю, я вам голосно чітко відповів, так чи ні?
Так. Так.
На камеру тут в мене записано.
Не голосно і не чітко.
Хочеш теж камеру, запишешся.
Стаття 35 пункт
Як бачу, всі розумні.
7.
7.
7. Там пише, якщо державний орган прийняв рішення, є таке?
А, давайте будемо дивитись рішення тоді.
Яке рішення?
Ну ви ж кажете, що державний орган прийняв якесь рішення. Давайте рішення дивитися.
Обмеження або заборону руху.
Так, давайте, де воно, те рішення?
На дане яке рішення?
Ну ви ж кажете, що державний орган прийняв якесь рішення.
Під час військового стану є рішення військового коменданта.
Я не бачу того рішення, показуйте рішення.
Я не зобов'язаний, розумієте, то є документація службового користування.
Тобто, безпричинна зупинка? Я
Ні,
Що
поїхав?
причина, ви не поїдете.
повноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Я вам казав таке?
А що тут обмеження?
Так, давайте рішення.
Я не надам вам те рішення, бо то є документація службового користування.
Я тоді поїхав, тоді, ну, ви мене незаконно зупинили.
Чого незаконно? Закон.
Немає рішення, немає зупинки, все, до побачення.
Є.
Я поїхав.
Я вам ще раз кажу, пред'явіть посвідчення водія. Дивись. Ви не поїдете, поки не дасте документів.
Так, добре, дивіться, показую посвідчення водія і їду. У мене є посвідчення водія.
Я вам дав посвідчення своє для ознайомлення.
Так, ще раз. Слухайте мене тепер уважно.
Я вас слухаю.
Ви знаєте, що заборонено передавати стороннім особам мої персональні дані?
Я знаю, я не маю права передавати нікому.
Ну, дивіться, ВХМ.
Ну. Ви повинні надати мені для повного ознайомлення. От, прижміть пальцем до стекла, я прочитаю і все.
Ну, а там вон сторонні особи дивляться.
Ну, то отак покажіть мені, ну. Так.
Бачите, він підглядає, я вже не буду показувати.
Я і так прочитав.
Якби я хотів, щоб він почув, я прочитав би вголос. Я читаю про себе, правильно?
Ну ви ж себе підставляєте для них.
Я знаю закон про розголошення персональних даних.
Ну, все. Все показав.
Почекайте, я ще рік народження ваш гляну.
Запам'ятали? Ідете передавати їм?
Чекайте. Я перепираю на планшеті і ви їдете.
Тарас так біла стоїть і рже.
Зараз мені підійде з планшетом.
Процюк Максим, чекайте.
На.
Так?